Курганський Станіслав Миколайович народився 26 жовтня 1992 року в селі Улянівка, нині Малинівка, Покровського району Донецької області. Він зростав у звичайній сільській родині, де з дитинства прищеплювали чесність, відповідальність та любов до праці, а в селі інакше і бути не може. Навчався Станіслав в Ульянівській загальноосвітній школі. У 2010 році, після закінчення школи, випускник 11 класу розуміє важливість здобуття професії, тому вступає до Мирноградського професійного ліцею і через 2 роки успішного навчання отримує фах електрослюсаря підземного. Після здобуття професії Станіслав розпочав трудову діяльність на шахті «Капітальна». Сільська загартованість до праці зробила з нього справжнього шахтаря з повною віддачею. Його цінували колеги, поважали за працелюбність і дружелюбність. У вільний час хлопець обожнював рибалити, а його золоті руки завжди були готові допомогти в домогосподарстві. Життєрадісність та щира усмішка Станіслава завжди піднімали настрій оточуючим. Тому не дивно, що у нього було так багато друзів. Сильний духом та заряджений патріотизмом до батьківщини, Станіслав вирішив присвятити себе служінню Україні, добровільно вступивши до лав Збройних сил України. Його ніщо не могло зупинити. З 28 січня 2023 року Станіслав Курганський служив навідником бойової машини військової частини А-4741. Служба була важкою. В запеклих боях відбувались постійні штурми ворожих позицій, без сну та відпочинку. Але він ніколи не втрачав віри в перемогу. І своїх побратимів запевняв: Україна обов'язково переможе. Я в цьому впевнений.
Його останній бій стався 20 липня 2023 року поблизу населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Виконуючи військовий обов'язок, Станіслав загинув, віддавши своє життя за свободу та незалежність України. За особисту відвагу, мужність і самопожертву був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Його подвиг став прикладом справжнього патріотизму, честі та відданості своїй країні. Похований захисник на рідній землі, в селі Малинівка Покровського району Донецької області. Зі слів побратимів, Станіслав був безстрашним воїном, який навіть під час виконання бойових завдань піднімав настрій своїм позитивом та вірою в перемогу. Вічна пам'ять і слава Герою України!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.